Відома чернігівська поетеса Надія Галковська презентувала книгу «Козацькими шляхами». Це перша прозова збірка знаної авторки. За жанром «Козацькими шляхами» історико-фантастичні новели. Надія Галковська каже, що фантастичні сюжети народжуються самі або їх посилає небо. Вони можуть спасти на думку в тролейбусі або вночі. Новели – дуже цікавий жанр, що приваблює читачів, завжди з несподіваними сюжетними поворотами, розповідає пані Надія. Вільне заможне життя на рідній землі у злагоді з природою і з Богом – це основна національна ідея, вважає авторка збірки, і ці слова характеризують книгу в цілому. Привітати Надію Галковську з виходом у світ збірки «Козацькими шляхами» прийшли її друзі та однодумці. Серед присутніх у залі і герої її новел. Заінтригувала письменниця та таємниці відкривати не стала. Широкому загалу Надія Галковська відома ще як авторка пісні «Козачка». На презентації своєї книги поетеса заспівала нову пісню, вірші якої також входять до збірки «Козацькими шляхами».